Всім привіт! Ми сьогодні з вами повинні були би розбирати в цьому відео один класний данський фільм, документальний, в якому ми би з вами пройшлись по ньому і розібрали би, що ось як данці дійсно поводяться в житті, подивилися б на деякі аспекти їхнього життя, як вони говорять один з одним, коротше, це все. Але вчора ввечері, як ви поняли з назви, зрозуміли, що не будемо ми говорити сьогодні про це, а сьогодні це відео буде про, на жаль, речі, які відбуваються в Америці, які, на мою думку, також можуть, хоч і не сьогодні, але через декілька років, відгукнутися і в Данії. А саме, якщо ви дивилися новини цими днями, то ви бачили, що Трампу прийшла в голову ще одна brilliant, як кажуть, або чудесна в лапках ідея про те, як зробити життя іммігрантів в Америці ще важчим. Я спочатку не повірила. Я побачила цей ролик, де він це говорить, типу ці новини обговорюються. В Інстаграмі, мабуть, я подумала, це сто відсотків штучний інтелект, згенеровано, коротше, це неправда і навіть був якийсь бред. Але потім ближче так до вечора я вже бачу, і в новинах появляється ці, ця інформація, і там, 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 тобто не з одного місця. І я задумала, що ну невже, невже це може бути правдою в наш час? Коротше, якщо ви не в контексті, то що він зробив? Він підписав, це не закон, не петиція, коротше, документ, згідно з якого тепер ті робітники, які приїжджають в Америку по візі, вона називається, я напишу, чи ейч бі один, якось так, типу, це робоча віза. Коротше, робоча віза, хто приїжджає в Америку по робочій візі. Тепер, якщо компанія, куди вони приїжджають працювати, а це ж, ну, люди робочу візу отримують не просто приїхати в Америку і сидіти на пособі. Вони приїжджають конкретно під якусь роботу. Да? У них є контракт для того, щоб отримати цю візу, вони приїжджають працювати. Так от тепер такі компанії, які хочуть наймати людей за кордону, вони повинні за одного працівника платити державі сто тисяч доларів за рік. Кожен рік. Тобто тепер всі працівники, хто має ці візи в Америці, фактично, вони ризикують тим, що, звичайно, з такими законами компанії не зможуть просто їх наймати. Звичайно, я думаю, не сто відсотків людей ем, втратять свої роботи цих людей, деякі залишаться, тому що, наприклад, там, якщо ти дуже серйозний спеціаліст, і, допустимо, компанія платить тобі, а в Америці технокомпанії, ви бачили, які там гонорари. Е, нещодавно взяв е, Цукерберг собі в команду людину, е, я не пам'ятаю ім'я, на жаль, можливо, ви бачили це в новинах, коротше, його ем, Зарплатня, на яку йому пообіцяв Цукерберг, вона вища, ніж річний гонорар Рональдо. Тобто той чувак буде, чувак, який взагалі нікому не відомий, да? Рональдо відомий на весь світ, а той нікому не відомий, ну, таким людям, хто не зв'язаний з tech. І е, його зарплатня, вона вища, ніж гонорари Рональдо за рік. То, звичайно, ми не говоримо про тих людей, я думаю, що Цукерберг десь з кишені сто тисяч доларів ще докине. Або вже на крайняк, ну, той чувак знизить йому на сто тисяч зарплату і заплатить таким чином. Це не важливо. Але люди, які працюють зараз, і, наприклад, якщо їх вся річна зарплатня там двісті тисяч доларів, а це велика зарплатня, може там не, не супервелика для Америки, але це, ну, стандартна така зарплатня для Америки, на мою думку, з усіма бонусами, з усім, то докинути ще сто тисяч в рік, це навіть не разова виплата, навіть для американських компаній, я думаю, що це, ну, це такий серйозний виклик, на який не кожна компанія зможе піти, не для кожної посади. І плюс, навіть якщо вони підуть, це буде означати, що послуги їхні виростуть, тому що витрати компанії виростуть, значить їхні послуги виростуть, то ті самі американці просто будуть платити більше. Кажу, навіть якщо для деяких таких працівників вони все одно їх візьмуть. В чому я тут бачу проблему для Данії? По-перше, коли вчора я бачила десь переписку, де це обговорювалося, то одна людина на ці новини з, про Америку, ну, данка чи данець, данка, здається, то була жінка, написала, вона навіть не зрозуміла, розумієте, люди навіть не могли повірити в те, що таке може бути, що може компанія попасти в ситуацію, де вона буде вимушена платити за кожного працівника сто тисяч доларів екстра просто, да, в державу. То вона не зрозуміла до кінця, і вона каже, так у нас в Данії так само, так само працівники, які приїжджають на робочу візу, вони повинні, е, такі умови, що зарплатня повинна бути, здається, на сьогоднішній е, час це п'ятсот чотирнадцять тисяч крон в рік, але я напишу, я напишу зараз на екрані, яка умова е, мінімальної річної зарплатні е, для того, щоб ви отримали робочий контракт в Данії. І вона каже, так, типу, це нормально, в Данії теж робітники за кордону для того, щоб отримати робочу візу, повинні заробляти отак от на рівні з данцями, щоб не було трудової експлуатації, що типу данцю ти маєш платити там тридцять тисяч в місяць там, чи сорок, а приїде е, якийсь Вася з Бангладешу, який буде працювати тобі за десять тисяч крон в місяць. То, щоб цього не було і щоб данці не втратили роботу, получається, вони придумали отаку штуку, що отримати робочу візу, ти повинен теж отримувати нормальну зарплатню, щоб компанії не було е, вигідно набирати працівників з-за кордону, а були такі самі типу умови, як для данців фактично. Але вона не зрозуміла, що там мова йдеться не про те, що Трамп сказав, окей, хочете робітників за кордону, тепер мінімальна зарплатня річна для цього сто тисяч доларів. Ні, це екстра просто такий фі, якийсь як, не знаю, мито, як ви це назвете, державі за кожного працівника. І от за що я переживаю, це за те, що я не дуже розбираюся в політиці, я вам не експерт, але так, щоб вам коротко описати ситуацію в Данії, то в Данії є партія, яка називається Dansk Folkeparti. Це типу датська народна або там націоналістична партія. Вона не то, щоб має більшість, але вона має вагу. Тому що коли є великі партії, які між собою змагаються, то вони використовують оцю Dansk Folkeparti і інші такі е, менші партії, ніж вони, для того, щоб ті е, грали, ну, тобто переважали, да, для того, щоб переважати, як в будь-якій іншій країні, фактично, мені здається, е, де є багатопартійність. Е, і таким чином Dansk Folkeparti, а їхня ідея яка? Данія для данців, тобто іммігрантів повинно бути е, якомога менше, і всі ці закони, які приймаються для того, щоб в Данію, в Данії було важко залишитися іммігрантам, для того, щоб було важко отримати постійне місце проживання, щоб було важко отримати в Данії громадянство, ми завдячуємо фактично всім цим таким покращенням в лапках Dansk Folkeparti, тому що вони дуже добре вміють придумувати, як зробити життя іммігрантів тяжче. Наприклад, вони також були одним із тим, вони там ще одна партія є, теж з такими інтересними ідеями. І от вони, наприклад, з такого, що було декілька років тому, що, наприклад, возмущає мене до сих пір, вони придумали тему, де вони сказали, окей, якщо людина хоче мати, це я про Данію зараз говорю, вибачайте, що скачу, знову в мене ж емоції, ж Трамп мене розізлив, то я мушу сказати. То з того, що вони придумали в Данії декілька років тому, стало ем, така штука, якщо ви хочете постійне місце проживання, то вони кажуть так, а що це ми будемо давати постійне місце проживання людям, які хоч коли-небудь е, сиділи на якомусь пособі? Люди мають працювати. Ми хочемо мати іммігрантів в Данії тут, які будуть працювати. І все чесно, правильно? Я теж, я теж хочу мати в Данії іммігрантів, які будуть працювати. Так. Але вони кажуть, е, значить, робимо так. Робимо так. Якщо людина за два роки до того, як вона подала на П М Ж, буде отримувати хоч що-небудь, наприклад, от ви втратили роботу, да? Ви платите акасу, платите акасу. Акаса – це типу страховки, скажімо так, такої страховки, що якщо ви втратили роботу і у вас була акаса, то ви будете отримувати, це називається dagpenge, типу мінімальний дохід, приблизно там дев'ятнадцять тисяч в місяць чи двадцять тисяч крон грязними ви будете отримувати на протязі двох років, поки не знайдете собі роботу. Якщо знайшли раніше, то не будете отримувати. Але ви маєте право. Ті, хто платять цю акасу, мають право.
І от вони казали, що, е, значить, іммігранти, які хочуть отримати П М Ж, якщо вони втратили роботу, і якщо вони отримували допомогу, і акаса теж вони рахують допомога, хоча за акасу ви платите, ви платите своїх грошей кожен місяць там п'ятсот крон, чи скільки ви віддаєте, якщо ви хочете отримувати ті гроші. Якщо ви не платите, ви не отримуєте. Но вони все одно вважають, що це допомога. Окей, то вони кажуть, за кожен місяць, коли ви отримували оцю допомогу по безробіттю, значить, у вас повинно бути більше років досвіду. Я вже забула зараз, як вони там рахують. Вони не рахують там один до одного. Вони придумали якесь ratio таке, що типу, ти один місяць отримав допомогу, будь добрий, тоді працюй енну кількість років більше до того, як ти подався на П М Ж. І ладно, якщо вже там люди зчепили зуби і сказали, ладно, окей, по безробіттю, значить людина не працювала, ладно, ви не хочете таких іммігрантів, окей. Але вони пішли далі, і вони сказали, що ем, а якщо людина була в декреті, тобто ти народжуєш, да, і логічно, що тобі треба декрет, ти не можеш йти працювати на, на роботу зразу, коли в тебе дитині тиждень. Є декрет, який передбачений законом, який ти сама собі оплачуєш. Да? Тобто, ну, ти не знаю, що сама собі оплачуєш, певну кількість місяців за тебе платить робота, якщо ти не працював там на постійній основі, тобто робота тобі нічого не винна, ти платив оцю акасу, ти отримуєш е, так само, таку саму зарплатню, виплати, як ніби ти, якщо ти втратив роботу. І вони навіть це включили е, в те, що ти отримав допомогу, і тому тобі треба більше років е, типу, працювати для того, щоб отримати постійне місце проживання. І мене, як жінку, це дуже і дуже, я вважаю, що це несправедливо. Я вважаю, що декрет не повинен прирівнюватися і впливати ніяк негативно на те, що ти повинен там більше років працювати чи ще щось, щоб отримати П М Ж. Тому що е, це нечесно. Ну, коротше, ладно, е, не про це. Я вам просто тут дала зрозуміти, що це партія, яка от такими всякими своїми законами, кажу, це кожен раз. Вони кожен рік щось собі придумають, вони викачують отакий от список, да, в них там ідей багато, і вони намагаються продати оці свої ідеї тій партії, кому від них щось треба. Наприклад, якась партія, да, от вони змагаються за якесь рішення, наскільки я це розумію, да, я так просто поясню в своїй голові, і вони там хочуть щось протягнути, якийсь закон, і їм потрібні голоси. І от вони приходять до цієї Фолькепарті і кажуть, давай, ти типу голосуй за це, да, підтримуй нас. А вони кажуть, взагалі без проблем, значить, вибирай з усього переліку десяти-двадцяти вообще просто crazy пунктів про те, як ще випхати іммігрантів, що на цього ти погодишся, ми приймаємо те, погоджуємося з тобою, а ти, значить, протягуєш щось з цього. І отак от вони, отаким чином вони роблять. І що я переживаю з цією ідеєю Трампа, що сто процентів в момент, коли член Данської Фолькепартії або якоїсь іншої такої партії, яка, можливо, не дуже любить іммігрантів в Данії або якійсь іншій країні, вони прям з ручкою сиділи і записували кожне слово Трампа, що він сказав, і думали: окей, супер, дякую за ідею, значить, наступного разу саме це ми будемо протягувати. І, на жаль, кажу, тут це чисто моя якась, не знаю, інтуїція або аналіз того, що було за останні сімнадцять років, я вже майже сімнадцять років тут живу, як відбувалися події, з чого ми починали, да, коли я приїхала, які були умови для тих самих іммігрантів, які зараз, то мені здається чомусь, на жаль, що через два, три, чотири роки певні ідеї Трампа, і оцю, я думаю, що ця дуже їм сподобалась, тому що е, ця ідея, вона допоможе е, якраз рейтингу е, тої самої Dansk Folkeparti, якщо вони її протягнуть, щоб компанії платили за іноземних працівників якісь, е, отаку от якусь суму, можливо, вони там не сто тисяч доларів скажуть, може там п'ятдесят тисяч, чи скільки там вони придумають, зійдуться, але типу, що буде державі, да, ще якась е, більша вигода, окрім того, що податки зарплати. Тому що їхній аргумент, е, чому робоча віза в Данії е, повинна надаватися людям, які отримують там усі п'ятсот тисяч мінімально е, крон в рік і вище, тому що це є категорія е, людей, які вже чи вже платять топскат, чи майже вже платять топскат, тобто найбільший податок в Данії. Тому що податкова система в Данії прогресивна. Чим вища ваша зарплатня, тим вищий відсоток податку ви платите. Тобто, там, наприклад, зараз неточні цифри, говорю просто з голови для прикладу, до триста тисяч, якщо ви заробляєте, то спочатку з вас знімають вісім відсотків, це для всіх, і будуть знімати, якщо ви не пенсіонер, потім з вас, допустимо, там знімають, ну, у вас ще є неоподаткований мінімум, як у всіх, потім з вас знімають там тридцять сім відсотків, і все. Оце ваша, ваші, відсо-, ваші податки, якщо ви заробляєте там триста тисяч. Допустимо. Наступна категорія хай буде до п'ятсот тисяч крон. Значить, між триста і п'ятсот, що ви заробляєте, то там ще знімають, допустимо, там п'ять чи десять відсотків. Я не пам'ятаю зараз відсотків, в мене точно є відео, де я розбирала прям по всім цим категоріям і рахувала, як рахуються податки для різних, різного рівня заробітку. Тому, якщо вам прям це дуже цікаво, пошукайте в мене в плейлісті «Життя в Данії», там воно має бути про податки. Коротше, і далі вже йде наступна категорія, найвища. Якщо ви заробляєте от там п'ятсот чи скільки, чи шістсот тисяч крон в рік і більше, то до вас додається ще оцей відсоток екстра податку.
який ви будете платити з того, що ви заробите більше цієї суми. Тому державі, звичайно, вигідно мати іммігрантів, іноземців, які будуть сюди приїжджати, отримувати зарплатню оцю там п'ятсот вище тисяч крон за рік, тому що фактично половину цієї зарплатні держава і так у вас забере. Так? Плюс, якщо ще вони зможуть протягнути історію, яку Трамп зараз придумав, так вони тоді будуть хлопати в ладоші, тому що для них кожен іноземець це буде на просто як, як золото, знаєте, для держави, тому що мало того, що зарплату половину віддає, ще якщо можна придумати компанію за нього платити, це взагалі прекрасно. Плюс це ж можна як своєму електорату продати таку ідею, що ця країна тільки для тих, хто е, живе в цій країні. Ми збережемо робочі місця, типу, да, це будуть людям продавати, і хто їхній електорат? Електорат таких партій, і так само Трампа, це по статистиці, е, я зараз думаю просто як сказати, щоб нікого не образити, тому що всі люди рівні, але це не є бізнесмени. Людям, люди, яким подобається чути те, що да, щоб не було іммігрантів, бо вони забирають наші робочі місця, там ще щось, ще щось. Це люди, які не заробляють багато. Ну, або такі люди, да, або вже супер-супер бізнесмени типу Цукерберга і Ілона Маска, які домовляються з державою на тому рівні, що вони отримують державні контракти, вони отримують субсидії. Тобто це вже зовсім, зовсім, зовсім інший рівень. Ми говоримо. Або е, оця е, маса людей, тому що таких людей більше. По статистиці також в Данії на, є цей середній клас, але все одно це вважається, тобто люди до того, як вони платять топскат. Тобто таких людей більшість. І, звичайно, їм буде насолода для вух чути, що вау, наше робоче місце ніхто не візьме, не приїде якийсь там іммігрант з Бангладешу чи з Індії, не забере моє місце і в мене воно буде. Хоча в реальності ніхто і не змагався і так. Люди, які приїжджають по тим робочим візам на ті робочі місця, не забирають роботи цих людей, які бояться. Ці люди не отримують ту роботу, яку отримує той Петя з Бангладешу на посаду, я не знаю, ліда в ай ті десь, тому що він ніколи не, не зможе конкурувати з ним. Тобто його і так не візьмуть. Навіть якщо той Петя не прийде, той, хто жаліється, все одно ту посаду не отримає. Але воно звучить дуже круто, що да, це буде, коротше, для нас, ми, типу, зробимо це. Так само, от, якщо забрати сферу ай ті, тому що по, я читала, ну, інформацію, щоб зрозуміти, якби, з яких, в яких сферах в Америці набирають найбільше от людей по робочим візам, звідки вони, да? І найбільше, там сімдесят відсотків було написано, що всіх віз, які даються оці робочі в Америці, це типу в сфері tech. Але також дуже багато Робочих віз в них видано працівникам медсфери, лікарям. І я знаю особисто, що популярна тема в Канаді для лікарів отримувати освіту в Канаді, тому що там дешевше отримати освіту, і їхати працювати в Америку лікарем, тому що в Америці лікарі заробляють більше, ніж в Канаді. Але це не означає, що в Канаді лікарі заробляють три копійки. Ні, вони і там добре заробляють, просто в Америці більше. І тому в Канаді там медсестри, лікарі, вони хочуть працювати в Америці. І вони таким чином отримують робочі візи. І от коли люди, оці, що тепер кажуть, та вау, тепер буде Америка, коротше, для американців, все, то е, оці самі люди, вони, мабуть, десь жалілися і до цього, що е, у них, коли якась проблема стається, то вони приїжджають е, в цю, в, як вона в них називається, е, типу як в неотложку, да, де, е, я вже забула, як і в Данії це називається, хоч ви поняли, е, приїжджають в, це не поліклініка, а, вибачте, забула, <laughs> забула, як називається. Коротше, де треба чекати свого прийому, щоб тебе подивилися, але тобі треба вже, бо в тебе якась проблема там чи на вікенді, чи ввечері трапилася, і тобі треба допомогу вже. Ось, то там люди чекають годинами, тому що лікарів нема. В плані там економії, я не знаю, немає лікарів, чи чому вони так роблять, чи вони не хочуть платити більше лікарям, щоб двох лікарів взяти, один там сидить. Просто все зводиться до того, що ти сидиш там чотири, шість, вісім годин, і якщо там декілька пацієнтів на вибір, то лікар, допустимо, один, да, а сидить декілька. І всі, якщо мають якусь проблему, кому потрібно вирішити її вже, в когось там кровотеча, в когось дитина температура сорок один, в когось там бабуся впала з поломаним бедром, в колясці тут сидить. І вийде лікар, і він буде надавати допомогу тій людині, яка по там, твердженню або судженню медсестер і того самого лікаря в найгіршому положенні. Але це не означає, що двоє інших людей, які сидять поруч, їм взагалі так класно. Але немає цих лікарів, не, немає грошей на це, не знаю, щоб це було швидше, да? Щоб це було так, як ми звикли в Україні, що в тебе проблема, раз через годину тобі тут швидка, тут вже все вирішили. Якщо в тебе є гроші, да? Тут просто така ремарка, якщо в тебе є гроші. А там є в тебе гроші, чи нема в тебе гроші, ти будеш так от сидіти. Так само в Данії. І мені цікаво, що ті люди будуть говорити, коли лікарні не захочуть платити екстра сто тисяч для лікарів, для того, щоб взяти їх з тої самої Канади, чи, я не думаю, що тільки з Канади там працюють, там і з інших країн працюють. І що ж тоді вони будуть робити? Я не думаю, що в Америці прям от сидить, я не знаю, десятки тисяч лікарів і медсестер без роботи і не можуть знайти роботу. Я не думаю, що це в цьому проблема, що люди з не Америки отримують цю роботу. Я думаю, що дійсно вивчити одну людину дуже дорого і важко. Ти маєш здати ці всі тести. Це не те, що кожен, хто хоче, його беруть в медінститут, в медуніверситет, це важко, це займає багато років, це дорого.
Е, і немає в Америці оцього резерва якихось безробітних суперхірургів, да, які сидять і думають: вау, класно, все, зараз, коротше, всі канадські лікарі поїдуть, їх візи не буде, і я нарешті знайду роботу. Ну, це ж не так працює. Це буде працювати таким чином, що в них буде нестача. І мені цікаво, як вони будуть цю нестачу покривати, звідки, да, якщо державна лікарня буде платити ще сто тисяч, знову ж таки, ем, з державних коштів для того, щоб принести сто тисяч державі, це на кому цей рахунок, вищий, вищий рахунок за медичні послуги, на кому він зупиниться? Цей рахунок буде далі скинутий на людей, які приходять і які отримують допомогу, чи на страхові. Тобто ціна послуг буде зростати. Або буде просто нехватка більше лікарів. І тоді ви будете сидіти і чекати свою допомогу не шість годин, а шістнадцять годин. Це я до того теж веду, якщо зараз це відео, бо зараз же ж можна дивитися, ну не обов'язково знати українську мову, тобі YouTube там перекладає на всі мови, то якщо вдруг людина з Dansk Folkeparti дивиться це відео, будь ласка, подумай перед тим, як ти прийдеш з ідеєю до парламенту, що а давай ми і тут в Данії таке зробимо, то подумай про те, що зараз теж є черги, зараз лікарів не вистачає, то лікарі ті, які є, йдуть на пенсію, а нових не так багато, то просто подумай, чи не ти будеш потім сидіти сам в цій приймальні, чекати на допомогу, і ти будеш чекати її як вітру в полі, чекати, як ти кажеш. Коротше, довго, довго ти будеш на це чекати. Тому суть мого відео в тому, що Трамп не правий з цією штукою, але це він для свого електорату зробив, електорат таке захаває, тому що це звучить, кажу, дуже прекрасно. Для людей, хто має не найвищу в світі освіту і не найкращу в світі роботу, воно, такі штуки їм звучать прекрасно, вони це люблять, вони це хавають, і вони такі, да-да, де підписати, де за тебе знов проголосувати, тому що ж ніхто не забере мою роботу. Реальність буде інша. Якщо е, данські політики захочуть щось таке провернути тут, да, звісно, вони можуть, да, це зменшить кількість іноземців, але чи буде це дійсно краще для країни в загальному, чи це тільки покращить ваші електоральні можливості там на рік, на два, а на довгу перспективу, на двадцять років це буде не дуже добре для держави, це вже інше питання, або це відкрите питання. Коротше, ось таке от сьогодні в мене вийшло відео емоційне, завдякуючи, ні, дякуючи Трампу і його просто якимось стрьомним законом. Чекайте, ще одне щось скажу, вже хотіла прощатися. Просто теж було написано, що мене що найбільше як ем, дістало, оцей закон, що він підписав, плюс Формулювання того, що радять, так, це, от тільки було це підписано, там, в п'ятницю, здається, і все одно вже радять тим, тим людям, хто зараз в Америці на оцій візі робочій, не виїжджати з Америки, або ті, хто зараз за кордоном, там швиденько вернуться в Америку, бо не зрозуміло, що буде далі для них, чи вони зможуть потім подорожувати, чи не зможуть, коли їхня віза там анулюється, якщо... І це наскільки мене от вивело, получається, до людей ставляться як до скотів. І це просто правда. Це просто правда, яку тобі треба прийняти. Я пам'ятаю це почуття, коли я приїхала оце тільки в Данію, да, ти тут на візі, я була на візі au pair, в тебе фактично нема жодного, ну, в тебе є бажання, да, допустимо, в тебе є бажання працювати, залишитись, робити все добре, але в тебе немає жодної гарантії, що тобі дозволять це зробити. Ти от живеш завжди в такому стані підвищен, під, підвішеному, що від тебе нічого не залежить. Ти робиш найкраще від себе, але є хтось, хто вирішує твою долю, хто вирішує, дати тобі візу чи не дати. Да? От просто тому, що він так захотів, от який був настрій в тої людини. І це наскільки, от тоді, пам'ятаю, до, до моменту, коли я отримала паспорт, а, а навіть і далі, тому що навіть коли ти отримаєш датський паспорт, ти все одно там є період, коли в тебе можуть, якщо ти щось зробив, його там, не знаю, анулювати, забрати. І, мабуть, це буде до кінця життя таке почуття, просто я вже трохи, як це, від того, ну, змирилася з цим, ну, і мені на то вже стає більш наплювати на всі ці політичні штуки, але наскільки от з нами поводяться, ну, як з рабами, просто як з рабами, незважаючи на те, що, типу, це демократія, це капіталізм, там, чи соціалізм, ми такі всі розвинуті, ми раби. Я раб такий самий, як ви, тому що такі, як Трамп, просто собі, незважаючи на те, що у вас віза там на рік, на два, у вас є робота, ви нічого не зробили поганого, він собі сьогодні приймає такий закон і завтра може сказати вам, а тепер всі ті, в кого така віза, вона від завтра анулюється, і якщо ви вдруг були десь на відпочинку, наприклад, да, ви собі забронювали відпочинок в жовтні, і ви е, от, полетіли кудись, я не знаю, в Мексику, а назад ви вже не зможете повернутися. Незважаючи на те, що у вас там квартира, діти ходять в школу, да, ще щось, ваша віза типу анульована, ви не можете повернутися. Розумієте? І типу, тому що просто так, а тому що хтось так собі вирішив, тому що хтось так захотів. І назвав це законом, і назвав це правом, що він має отак вирішувати, втручатися в ваше життя таким чином, хоча ви нічого кримінального не зробили. І мене, от як це така якась безпомічність, те, що ти ні на що насправді не впливаєш, кажу, назви це демократію, якось ще чимось. В Данії теж був випадок, де вони приймали заднім числом закон. Тобто, насправді, Якісь люди десь вверху будуть робити те, що вони хочуть. І ти там щось возмущаєшся, не возмущайся. Бо ж возмущаються, щось вони трошки поміняють, але все одно є якась їхня адженда, те, що вони хочуть протягнути, вони це зроблять, і на вас, як на людину, всім всюди наплювати. Просто треба якось цим, ну, змиритися і не жити в ілюзії, що да-да, світ він такий, коротше, добрий і пушистий. Тут є добро, є зло. Мені здається, що добра, <laughs> якщо чесно, вже нема. Що це просто, ну, якось, кожен робить те, що йому вигідно. На цій філософській такій сумній ноті я завершу, і я хочу вам <laughs> пообіцяти і собі пообіцяти, що наступне відео буде більш оптимістичне. Я нарешті доберусь до розбору того фільму, про який я хочу вам розповісти, і розповісти вам про дуже класні якості данців, як вони в житті проявляються і як вони себе в реальності ведуть. Дякую вам за увагу. Можливо, побачимось в наступному відео. Па-па!